Ми прибули, господарю до вашої хати хочемо вам, Господарю, заколядувати, Хай Ісус, моледиця, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Хайсус, моледиця, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали, а чи знаєш, Господарю, що Бог народився у вертепі, на соломці, сам Ісус з'явився, Хай Ісус. Смоледиця, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали, і біди не знали, ми же будем, Господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса, будемо просити Хай Хайсу. Благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали, Хай Ісус моледиця, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали.